З вами ранок на Дніпрі, і я дуже вдячна Богу за те, що маю змогу бути зараз тут, на цьому місці. І готуючись до цього запису, я прогулялася по Ірпіні, прогулялася по тих місцях, де було зроблено ті чи інші злочини проти кожного з нас. І на пам'ять прийшли такі вірші з післання до Юди, перший розділ, двадцятий двадцять перший вірш. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться Духом Святим, бережіть себе самих у Божій любові і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Ходячи тут і зараз по цим вулицям, по цьому місту і по ближніх селах, ти розумієш, що кожного з нас з вами навіть і немає іншого варіанту. Немає в нас з вами інших можливостей молитися чи не молитися, бо коли ти залишаєшся сам на сам з цією бідою, з цією проблемою, ти розумієш, що крім молитви, крім Господа, тобі ну, взагалі нема до кого звертатися. І це, мабуть, найстрашніше, найжахливіше, що можна пережити. Чому? Тому що оце розуміння небезпеки, це розуміння е, свого, своєї неспроможності щось робити, саме це призводить нас до каяття і призводить до того, що ми падаємо на коліна і ми молимося Богу. І я дякую дуже Богові за те, що я маю змогу бути тут і записувати це відео саме тут. Розуміти те, що я розумію, що крім нього в нас більше з вами нічого немає, і крім нього в нас більше нічого і не має бути. Все мине і все пройде, і що лишиться в нас? Чи лишиться в нас ота віра, ота любов, оте чекання і розуміння, що все від Бога і все має піти до Бога. Я б хотіла, щоб ми молилися саме за свої серця і свою готовність зустрітися з Богом тут і зараз. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за вічне життя, і я дякую, Господь, за те, що Ти бережеш кожного з нас. Я дякую Тобі за жертву Ісуса Христа, яку Він зробив для того, щоб ми мали вічне життя. Я дякую, Господь, за те, що Ти в нас є, і ми можемо не лише молитися, але й вірити в це спасіння, спасіння душі кожного з нас. Я дякую, що Ти Духом Святим бережеш кожного з нас, ти надихаєш нас своєю любов'ю. І Ти нам в цьому чеканні надсилаєш милість, і в цьому чеканні Ти, Господь, обігріваєш, ведеш і направляєш. Я дякую, Господь, за те, що Ти мій Бог, і Ти, Ти є мій Спаситель. Я дякую за кожного українця, який боронить. Я дякую Тобі, Господь, за тих донорів, які є в нашій країні реальними людьми, які реально роблять реальні речі. Дякую, Господь, за те, що ти кожного з нас направляєш і ведеш саме тим шляхом, яким нам. Дякую, Господь, за все, за життя і за життя вічне особливо. Амінь.